Доброго дня, звати мене Вадим. Представляю торгову марку Zuber. Зараз у нас на огляді котел-шахного типу Zuber, так називаємо холмова. Представлені вони у вигляді утеплений, неутеплений зубер-утилізатор. Котли підходять для приміщень побутових, так і для непобутових цепи, там теплиці і так далі. Модерний ряд представлений у потужностях 10. Стара 99 кВт. Конструктивно котел складається з двох камер, виконаних з високоякісної жароміцної сталі тощиною 5 мм. Перша завантажувальна з об'ємом від 50 до 90 літрів у моделях міні та від 90 до 165 літрів у моделях утилізатора та термо. Друга це камера теплообмінника. Палений бункер шахтного котла вертикальний. У нього завантажуємо дрова. Укладання можна робити як горизонтально, так і вертикально. У горизонтальному положенні можна завантажувати дрова довжиною 40-50 см, вертикально до 70 см. Шахта це дозволяє. Подача повітря здійснюється за рахунок маленьких нижніх дверцят. Регулюється потік повітря за допомогою ланцюжка з механічним регулятором тяги. При підвищенні температури заслонка закривається, при зниженні відкривається, відновлює приплив повітря. Верхній завантажувальний люк, нижні дверцята та е, люк теплообмінника облаштовані термостійким шнуром. Також для е, герметизації від посочування диму на е, ручки люка є регульований винт, який прижимає плотніше камеру завантаження. На креслі теплообмінника є спеціальне віконце для того, щоб слідкувати за процесом горіння у камері згорання. Отже, як відбувається процес горіння у котлах шахтного типу? Процес згорання проходить пошарово. Починаючи знизу 15-20 см від зони колосникової, йде полум'я поступово. Згорає нижній шар просідає наступний, потім наступний. Можна відкривати дозавантажувати в будь-який час. Підсмоктування повітря йде під колосниками це первинне горіння у інфрачервоній зоні. Між камерою теплообмінника та завантажувальною камерою циркулює вода. Внизу під перегородкою тепломінника є зазор 4 см. Гази згорання проходять через зазор, і піролізні гази піднімаються теплообмінною камерою попередньо догорів у форсунці вторинного допалу. Обгрівають теплоносій і йдуть у димохід. За рахунок форсунки вторинного допалу піролізних газів КПД котла збільшено. Так, наприклад, у котлі з однією камерою всі піролізні гази, що утворилися в процесі горіння, вилітають у трубу. Цьому ж котлі вони потрапляють у другу камеру за рахунок форсунки. Переконатися у цьому ви можете завдяки оглядовому віконцю, яке знаходиться на кришці камери. Котел. Переходить в активну фазу допалу піролізні гази, ви можете побачити блакитне полум'я. Дуже схоже на горіння звичайного пропану на газовій пірсьці. Тип теплообмінника – це вертикальна полиця. У котлах Зубер, така будова теплообмінника йде від котлів потужністю 10 кВт, коли деякі виробники роблять її від 15 кВт, заощаджуючи на цьому. Її досить легко очистити від сажі чи нагару. Просто відкриваємо кришку над камерою теплообмінника кочергою або будь-яким іншим зручним пристроєм, щищаємо весь нагар вниз. Далі весь обсипаний гар і сажу в зольному ящику видаляємо через нижні дверцята. Також хотів звернути увагу на кількість зварних швів. Воно зведено до мінімуму, щоб знизити ризики, пов'язані з течією котла. Як можна побачити тут, ця деталь була повністю розкроєна на лазері ЧПУ і зігнута на листовиді. В інших виробників вони побачили тут зварний шов. Завдяки високоточному обладнанню кількість зварних швів знижена на третину, як і ризики, течії котла. Чим добрий котел шахного типу утилізатор камера, яку входить до 25 кг дров на повному завантаженні. Горіння може досягати до 18 годин неприривно. На одній закладці. Для таких котлів важливо правильно розрахувати демар, щоб він не встигав перегріватися. Діаметр труби димоходу в котлах до 40 кВт потужності. Рекомендується 160 мм. У всіх котлах Зубр використовуються чавунні колосники. Вони надійніші, ніж водонаповнені. Оскільки весь процес згоріння проходить у колосниковій зоні, і основне теплове навантаження йде саме на колосник. Чавунний колосник, навіть якщо виліз з Можна замінити також в нашому магазині. Для кого ж підійдуть котли та зубер да? шахтного типу. Ну, звичайно, для людей, які використовують у якості палива дрова будь-якої вологості, вугілля, брикети, пілети. Грубо кажучи, можна розтопити восени там, да? і навесні загасити. Або ж циклічно 12-18 годин на одній загрузці. Дробь, якщо вам сподобалося наше відео, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, слідкуйте за новими відео.